В нашому селі було традиційно сходитися на посиденьки, отак називалися посиденьки. Це сходилися жінки, стояли отакі дуби, колодки називали, на колодку ідемте. Це коли жінки вже управилися з роботою, вправилися з хазяйством, і коли наступало святечко, тоді жінки могли вже відпочити і піти на гулянку.
І коли дівчата і хлопці виходили, коли збиралися жінки біля плоту, сходилися жінки на оці посиденьки, вони всякі розказували побрехеньки, які на селі. Кожна розказувала про свою долю, про своє життя. А хлопці, дівчата, коли виходили на оці гуляння, вони вибирали тут собі дівчину, придивлялися до дівчат.
Танець притуп!
І коли вже вибрав парубок дівку, він уже засилав сватів, і от починалося весілля. Весілля починалося з суботи. В суботу молодий приходив до молодої розплітати косу. Сходилися дружки. Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір.
Заходьте.
Добрий вечір.
Дай Боже здоров'я. Спасибі, будьте і ви здорові. Заходьте в хату, заходьте. Спасибі вам, що прийшли.
Характерною рисою нашого села є от вишивка низзю. У нас з давніх давен передавалось від бабусі до дочки, до онучки вишиття низзю. Спочатку шилися сорочки тільки чорними нитками, а вже згодом в 30-х роках вже появлялася червона ниточка, зелена появлялась, а вишивка все одно робилася, шилася низзю. Низзю і колодочкою. Дівчата вже почали вишивати свої сорочки колодочкою.
Якщо є дівчина в обійсті, якщо то шили багато сорочок, складали в скриню і готовили, поки вона виросте, готовили придане, бо коли немає приданого, то і парубок не прийде сватати. І от такі були заможні родини, що на придане було по 80 сорочок у скрині. Мистецтво вишивання передалося до наших часів. В нашому селі є дуже гарні майстрині-вишивальниці. І от є майстриня Шубович Любов Максимівна, яка вишиває ікони. Коли заходиш до неї в хату, хата вся встелена, стіни всі іконами. Це її життя, вона живе цим всім і вона багата духовно цим вишиттям.
Можливо, це почалося ще з дитинства. Мене заінтересувало це шиття. Мама вишивала, я туди дивилась до неї, вона мені голку давала, я шила. Коли я вийшла заміж, в мене свекруха теж любитель вишивати. Вона теж вишивала і рушники, і наволочки, ну все, що могла. Потім я купила це полотно, почала я вишивати ковйор. Почала я вишивати цей ковйор, але ми вишивали із свекрухою вдвох. Половину я, половину вона. Я на роботі, вона вишиває.
Я вишиваю, вона щось робить, відпочиває. І отак ми оце почали вишивати. Одного разу дочка приходить з роботи і каже: мам, дуже бачила красиву вишивку Святу Трійцю. Коли вона принесла мені ту вишивку, я її вишила одним духом. Вони мене тоді так захопили, я не знаю, відки воно мене так, чого воно мене захопило. І після тої Святої Трійці я не можу, щоб я не вишивала. Я вишиваю день і вночі, коли я тільки маю час. Ну, мене тягне сюди, я не можу без цього. Я з ним, як то каже, живу. Якщо я пішла кудись, десь побула час-два, мене додому тягне. Мені треба прийти на них подивитися. І це мене ж стоїть багато на очереді. Ну, всіх не можу ж вишити за один день, бо це ж не за день вишивається. Сама маленька місяць забирає, і це якщо сидіти над нею день і ніч, як то кажуть. Своїх робіт я не продаю. Можу комусь подарити. І коли я вишиваю, у мене дуже на душі легко. Я за все забуваю. Ну, відчуття такі в мене дуже хороші, коли я вишиваю. Для мене дуже оце все, я не знаю, якесь таке мені, чи воно мене вдохновляє так усі ці картини. Дають вони мені якось смисл для життя. Без них би я, напевно, не жила вже. Я ще тобі думаю, як це має бути старій, що я не буду вишивати. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дай же нам днесь. И остави нам долги наши, яко мы оставляем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко есть сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
І дуже цінне для нашого села ще є те, що в одної старої бабусі, якій вже 80 років, у хаті, в кутках, от є такі ікони, які вже за 200 років. Це її передалися в спадщину ще від прапрабабушки. Це було якби благословіння, коли ще вони були молодими. Ті ікони такі, що, мабуть, їх не знайдеш по всій області. Ікони ті писані по дереву.
Я й у суботу, в неділю
починається весілля, гей, щастячком, ще й здоров'ячком, долею щасливою.
А хто його начинає,
а хто його начинає, Бог йому помагай.
В нашому селі з давніх давен наша Війтівка славилася килимарством. В людей не було стільки тоді грошей. От вони такі нитки брали, їх красили в бузині і всьому. І ткали на верстатах такі килими. Оцей гарний килим зберігся до нинішніх часів. Він вироблений 1892 року і зберігся по нині час. А зберігач цього килима Дяк Анастасія Іванівна оберігає отаку спадщину, яка її дісталася від прабабки в спадщину.
Кам'яна гора,
чом ти не лопаєшся? Кам'яна гора, чом ти не лопаєш? Дівко ти, Галю, чом не розплітаєшся? Дівко ти, Галю, Чом не розплітаєш?
Чорний колір на старовинних сорочках пояснюється тим, що були заможні люди, що вони вишивали чорні, отакий чорна низь і чорна мушлінка. Це була заможна господиня, яка мала чорну мушлінку, яка в'язала її на голову тільки у великі свята, а от в такі в будні дні носили біленькі хустинки. От уже почалися і шитись сорочки з веселішим орнаментом, вже квіточками, вже появилися листочки зелені, квіточки, появився орнамент, виноград з листочками. Уже вони що бажали, що бачили, від природи брали візерунки і вишивали отакі сорочки. Це вже 50-ті роки.
Добрий вечір! Добрий вечір! З суботою будьте здорові! Спасибі! А де це наша молода?
Шукайте! Як знайдете, то буде.
Я й у суботу, в неділю пішла до Галя шальвію. Гей, хто мене шальвії знайде, тому я зостанусь. Пішов батечко, не знайшов, вирвав квіточку та й прийшов. Квітко моя гарна червона, доню моя гарна й молода, кому ж ти зостанеш?
Оцей костюм – це характерна одежа сільської жінки. І в будний день вона одівала спідницю на виворіть, ходила на поле, жала, в'язала, а вже в свято вона перевертала на лице і одівала вже на вечорниці, на посиденьки виходила. А ось хустки, які залишились від наших бабусь. Теж жінки самі вишивали оці вуглики вишивали, квіточки стелили, тороки отакі неординарні, плесковаті на цих хустках.
Ну і далі сорочки чоловічі, де кожна господиня шила сорочку своєму чоловікові. Сорочки теж шилися низзю, стовпчиком шилися, поверхницею.
Я сьогодні суботочка, сумний день, сумувала та я Галя, цілий день, годі, годі тобі, Галю, сумувати, час твою росу косу розплітати, час твою росу косу розплести, час тебе на село повести. Ой, дайте нам стільця, до стільця гребінця, до гребінця кожуха, що сіла молоду. Не зробили столярі стільця, не зробили столярі стільця, не прожили купці гребінця, не пошили кравці кожуха і не сяде молоду.
О, попробуй, наша й не хоче на стілець.
Та й питай.
О, чого це ти цим стільцем так кидаєш? Хотіла віддаватись, то тепер сідай. От попробуйте, люди добрі, а?
Добра молода, гонорова.
Сідай уже. То ти ж його ж дитина ж тіла, ти чого ж це ти так? Сідай уже.
Пане старосто, благословіть нашій молоді русу косу розплітати. Другий раз.
Бог благослови.
Третій раз.
Бог благослови.
Благослови Боже, благослови Боже, і отець, і мати своєму дитяті русу косу розплітать. Ой, дай мені, моя ненько, масла, ой, дай мені, моя ненько, масла, бо я ж тобі коровицю пасла, пасла, напасала, щоб ти мені масла дав, щоб голівку примочити, щоб Наложить. Ой, вінку, мій вінку, чи з рути, чи з барвінку, стояв же ти в скрині по самій середині, тепер тебе рушу заплакати муж.
А ось домоткальна скатерка. Ці скатерки, це вони ткалися в нашому селі. Кожна господиня на верстаті, вдома були такі верстати в кожної господині, і на них ткалися такі скатерки. Вони стелилися на скрині, на столи. Вже потім появилися шкафи, такі шафи, вони стелилися на шафи. І от до теперішніх пір збереглося в нас, передалося тільки вишивки скатерок. Скатерки вишиває Арсенюк Катерина Андріївна, в неї хата вся сяє в квітках.
Ну, на скатерку, от на цього я потратила 3 неділі. На цю скатерку. Ну, чесно сказати, я шию вечором. Досить вже не хочу спати. Ну, на то трохи більше, та більше часу. А шити це для мене, ну, радість. Я дуже люблю вишивати. Встаю я рано, бо ж корова є, ще ж хазяйство, то встаю в 5, десь начало шостої, а лягаю, то як коли задумається, і в час можу лягти. Те воно той рушник цей. То поки я не склала один кінець, я не могла заспокоїтися, щоб це його не довести до кінця, щоб бачити, що ж це вже з нього має вийти. Я їх не можу пересчитати. У мене скільки робіт, це я виставила все, ось тепер сучасне. А скільки на село роздала, а скільки ще десь там в музеї в школі, то в скрині лежить. Саме більше люблю квіти. От люблю я їх і живими, і вишитими, і навіть такими, як бумажні. Оце це мені все. Воно у нас називається хрестиком, ну, більше кажуть, перекидом.
Тако трохи їх віддаю, а трохи і не віддаю. Бо чесно сказати, що я не можу. От пошиють і кажуть, продай, продай. Як же ж його продати? Хай воно лишиться вдома, хіба ж нема кому. Ще ж три внуки є, внучка є, хай лишається.
Мати дочку родила, мати дочку родила, місяцем обгородила, зорею перезала, на село виряжа. Мати дочку родила, мати дочку родила, місяцем обгородила, зорею перезала, на село виряжа. Мати дочку родила, мати дочку родила, місяцем обгородила, зорею перезала, на село виряжа.
Потім йшли на вечірню до церкви, стояли вони в церкві, слухали вечірню, а потім розходилися. Молода йшла вечеряти до молодого, а молодий до молодої. Ой, над ставом гуска,
ой, над ставом сива, усіх дівчат доля щасна, моя нещаслива. Усіх дівчат доля щасна, моя нещаслива.
Берегинями народних традицій, звичаїв, обрядів в нашому селі це є народний аматорський фольклорний ансамбль «Війтівчанка», якому сьогодні ж виповнюється 23 роки. Це жіночки, які співають українські народні пісні, відтворюють на сцені обряди, звичаї нашого народу, звичаї нашого села.